Не один пункт, а ціле містечко незламності відкрили на Щасливому у Рівному. шістнадцять подвійних будиночків, площа кожного сімнадцять квадратних метрів. У них розташували пункт поліції, медичний пункт, дитячу кімнату, кімнату із продуктами харчування та гарячими напоями. Також працюватиме соціальний працівник.
Це містечко, куди на випадок знеструмлення міста цілої області жителі можуть зайти, щоб зігрітись, отримати потрібну інформацію, зарядити гаджети, обмінятися інформацією, провести комунікацію. На даному, на даній локації ми можемо розмістити одночасно триста чоловік. Фактично це шістнадцять спарених будинків, тобто тридцять два будиночки, вісімнадцять квадратних метрів. Тут є все необхідне для того, щоб тимчасово перебувати. При потребі сто двадцять чоловік може переночувати. Тобто є і ліжка, і теплі ковдри.
Це перше таке містечко незламності у Рівному, загалом їх має бути чотири, проте за потреби встановлюватимуть додаткові будиночки.
Ми плануємо повністю по всіх районах розмістити, всіх, які нам потрібні. Це, наприклад, Волинська дивізія, тобто це північний, Красилів. І також хочемо, ще розглядаємо район Боярки, теж хочемо розмістити так само ці будиночки незламності. Житловий комплекс під'єднав до самого живлення, тобто до генератора він забезпечив, це на двісті шістдесят кіловат, це теж дає можливість бути його повністю автономним. І тому, ну, можна його хоч сьогодні використовувати в будь-яких там цілях, чи містечко незламності, чи ночувати тут, чи перебувати, наприклад, якщо не буде неструмлена, не дай Бог, наша область, можна прийти сюди, тут буде теж Starlink, інтернет, і можна ну, отримати якусь певну інформацію, що робити надалі.
Будиночки, з яких складається містечко, надані Україні урядом Швеції. Загалом Рівненщина отримала п'ятсот таких конструкцій, частину передали у інші області. За планом їх мали використовувати для проживання В П О, проте наразі інші потреби.
Виклики часу такі, що місць для розміщення В П О в нормальних стаціонарних умовах достатньо в області, а от пункти незламності більш потрібні сьогодні в зв'язку з знеструмленням. Шведський уряд дозволив нам використати будинки як пункти обігріву, як пункти незламності, і ми їх скомбінували в містечко незламності. По місту Рівному буде ще розгорнуто сто п'ятдесят в загальному і по області сто таких будиночків.
Містечко є повністю автономним та працюватиме цілодобово під час можливого блекауту. Наразі ж функціонує у тестовому режимі. При потребі у кожному будиночку може проживати п'ятеро осіб.
Це містечко є повністю автономним. Кожна палатка, вона є утеплена, відповідно, людина зможе знаходитися в теплі. Крім того, тут є забезпечений дизель-генератор, завдяки якому будь-яка людина зможе зарядити свій мобільний телефон, пристрій, планшет, гаджет, а також зробити собі поїсти, відповідно, якийсь гарячий напій і зігрітися, тому що в кожному будиночку також є наявні пристрої для обігріву. У випадку, коли є міська електрика, то ці будиночки також до неї підключені, відповідно, вони всіх проведена електрика, і люди зможуть робити те саме.
Також містечко незламності має високошвидкісний інтернет Starlink.
Ми його розгорнемо десь посередині, підключимо і будуть користуватися ті, хто тут будуть, можуть користуватися безкоштовним інтернетом.
Подібні містечка незламності встановлюватимуться не тільки у Рівному, а й інших громадах області. Наразі вирішується, у яких саме. Нагадаємо, в області вже розгорнуто сто п'ятдесят сім пунктів незламності. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.